Друзі, привіт! Мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства УКУ, і сьогодні я би хотів з вами поговорити про висновки, які ми отримали під час проведення панельних дискусій на такій щорічній події для випускників бізнес-школи УКУ Alumni Leadership Day. Цього року ми мали дві панельні дискусії. Одна з них була присвячена служінню волонтерству, і саме про висновки по цій панелі мені хотілося би з вами поговорити. І друга панельна дискусія була присвячена викликам, які постають перед бізнесом під час активних бойових дій на території країни, в якій цей бізнес функціонує і розвивається. І про це ми поговоримо з вами в наступному відео. Ми вважаємо, що ці висновки є надзвичайно важливі для всієї спільноти, не тільки випускників нашої бізнес-школи, тому ми вирішили відзняти ці коротенькі відео, де ми поділимося по п'ять висновків з кожної дискусії. Отже, в служіння, волонтерство, які перші п'ять висновків ми з вами обговоримо сьогодні. Висновок номер один – це, власне, є саме служіння. Що таке служіння? Служіння – це вміння, згідно з учасниками наших дискусій, це вміння побачити потреби іншої людини, співпереживати цим потребам і допомагати їй ці потреби задовольняти в той чи інший спосіб. Для чого варто займатися служінням? Тому що служіння надає у важкі часи сенси і енергію, в першу чергу, для того, хто займається служінням. Тобто служіння, в першу чергу, це ліки для мене, як для людини, яка служить, і вже да, для інших людей, яким через мене Бог допомагає. Коли важливо зрозуміти, да, там, чи готовий я до служіння, чи ні, теж цікава ідея від нашої випускниці Інги Кординовської. Подивіться просто назад на своє життя. Ви можете побачити багато непростих випробувань, багато складних зданих життєвих іспитів. І тоді, коли ви розумієте, що весь цей багаж дає вам зараз підґрунтя для того, щоб ділитися цим багажем досвіду і допомагати іншим людям, значить, час настав. Повірте, і енергію, і натхнення, і потрібні зв'язки вам для того Всесвіт надасть. Не бійтеся стартувати, починайте. Отже, висновок номер один – служіння. Служіння – це вміння побачити потреби іншої людини і готовність їй допомогти. Висновок номер два. Ми поговорили вже про пошук сенсів для самого себе, а в принципі в критичні часи є дуже важливою ідеологія. Да, це наповнення сенсами, пошук цих сенсів самому собі в першу чергу. Про це, до речі, багато писав Віктор Франкл в своєму творі «Психолог в концтаборі» і більш широкій збірці «Людина в пошуках сенсу». Про це е, говорив е, український психотерапевт, один з професорів УКУ Олег Романчук.
Проте написано багато літератури. Що ми можемо сказати про організаційну діяльність? Це, до речі, стосується не тільки неприбуткових організацій, але й бізнесу. Дуже важливою є ідеологія. Місія, візія, цінності компанії, да, або, як ми називаємо це, імператив стратегічний, або, іншими словами, філософія компанії. Якщо ви потурбувались і заморочились, і ви це створили задовго до двадцять четвертого лютого, вам має бути трохи простіше. Якщо ви це не зробили тоді, обов'язково зробіть це зараз. Та? Тобто зрозумійте, який є сенс вашої організації, окрім заробляння грошей або волонтерської допомоги військовим чи волонтерської допомоги на деокупованих територіях. Тобто, який наш сенс? І дуже важливо цим сенсом на постійній основі ділитися з усіма членами організації. Отже, висновок номер два. Вивчаємо старі добрі працюючі сенси, творимо нові сенси і цими сенсами ділимося в нашій організації і назовні цієї організації, і з іншими стейкхолдерами. Висновок номер три. Мережа і доступ. Якщо вам колись доводилося читати чи проходити курс Андріана Сливоцького «Давид перемагає», ви знаєте, що є така модель асиметричної конкуренції, да, асиметричної боротьби. Тобто є вісім пунктів, які я маю відстежити в своїй організації, якщо я хочу конкурувати з більшими, сильнішими конкурентами чи більшим і сильнішим супротивником, як Росія, наприклад, у випадку війни України з Росією. І там є такий цікавий пункт, який називається доступ. Да. Що це означає? Uber не має власних машин, а Airbnb не має жодної квартири у власності, яку вони пропонують для своїх клієнтів. А Booking точка com не має в своїй власності жодного готелю. Не факт, що вам потрібно мати мережу зі складів по всій Україні для того, щоб ефективно забезпечувати волонтерську логістику. Вам треба мати багато друзів по Україні, які можуть надати вам доступ до цих складів. І ви тоді можете використовувати ефективно логістичну ціпочку своєї мережі. Тому відсутність тих чи інших активів у вашій власності не має вас зупиняти. Подивіться в свою мережу, пошукайте. Можливо, ці активи будуть надані вам в користування а, іншими людьми, яких ви знаєте. Отже, висновок номер три – використовуйте активи інших стейкхолдерів. Висновок номер чотири. ВУКа-середовище, да, так зване ВУКа-середовище – це хаос навколо, хаос, непередбачуваність, складність ситуації. Треба приймати рішення. Водночас на тисячах ділянках треба прийняти тисячі рішень. Ну, як один з варіантів, це можна, наприклад, мене, Андрія, клонувати або розрізати на тисячу шматочків, які, можливо, змогли би ці тисячі рішень прийняти. Ми розуміємо, що це так не працює. Відповідно, нам потрібно тисячі людей, які будуть схожим на Андрія методом, не обов'язково таким точним, це рішення приймати. Да? Це називається децентралізація. Показала практика багатьох організацій, включаючи навіть наших військових, що децентралізація дуже класно працює в таких комплексних хаотичних ситуаціях, як ми маємо вам з вами особливо мали перші тижні ескалації, від, починаючи від двадцять четвертого лютого. Що треба знати про децентралізацію? Це не просто роздати людям право прийняти рішення, бо тоді ваша організація окунається в ще більший хаос. А децентралізація – це підготовка до такого делегування. Тобто, якщо ви були вертикально інтегрованою, централізованою організацією, в один день раптом ви вирішили всім роздати повноваження на прийняття рішення, ви маєте бути готові, що так не спрацює. Організацію треба готувати до цієї централізації поступово. Отже, висновок номер чотири – децентралізуйтесь. Висновок номер п'ять. Він буде простий, як кут будинку. Та в цьому висновку нема нічого нового, нема ніяких відкриттів. Він є дуже ненатхненний, про нього не записують мотиваційні спічі, але він є дуже важливий для фінансового здоров'я вашої організації. Да, навіть якщо ви не прибуткова організація, фінансове здоров'я вашої організації є ключовим для загального організаційного здоров'я. А це є звітність, формування і вчасна подача фінансової та інших типів звітності вашим донорам і іншим стейкхолдерам, які впливають на вашу діяльність. У нас було п'ять спікерів цієї панельної дискусії, які представляли різні за розміром волонтерські організації, і всі п'ять зі спікерів казали про те, що звітність, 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 звітність. Будьте підзвітними, формуйте звітність грамотно і подавайте її вчасно, якщо ви не хочете, щоб ви зруйнували свою репутацію, до вас приходили з обшуками, або, можливо, навіть просто банально, якийсь з донорів попросив вас повернути кошти тільки тому, що не зміг впевнитися в тому, що ви їх грамотно розподіляєте. Отже, друзі, п'ять критично важливих висновків, як ми вважаємо, з цієї панельної дискусії. Номер один – служіння. Допомагає в першу чергу тому, хто служить. Відчуваєте внутрішню готовність? Беріться. Висновок номер два – це пошук нових сенсів і спиратися на старі, добре працюючі сенси, ділитися цими сенсами зі своєю командою. Візія, місія, цінності, потужний ідеологічний інструмент в руках керівника організації. Висновок номер три. Використовуйте мережу і доступ до активів інших людей. Висновок номер чотири. Децентралізуйтеся, не намагайтеся приймати всі рішення самостійно, це фізично неможливо. І висновок номер п'ять.
Звітуйте, вибудовуйте правильні процеси, які допомагають вам формувати звітність, і звітуйте. З тим, друзі, бажаємо нам всім перемоги і чекаємо вас на наших магістерських програмах для того, щоб ви на наступну подію доєдналися вже офлайн в якості наших випускників.